Шалом, це Славко. Зараз всі роблять вигляд, що не знають, як здати рештки Донбаса в оренду. Тут треба розуміти історичний контекст, чому це робиться. Тому що Фінляндія здавала і Ханко, і Поркала-Ут, і Китай, що отримав від Маньчжурії Дальній Порт Артур, здавав їх в оренду. І трималося все це до 56-го року, до смерті Сталіна, поки коли Хрущов вже опам'ятався і почав втюхувати назад. Це все впарювати. Не треба розказувати, що не знаєте, як здати рештки Донбаса в оренду. Так завжди роблять з переможеними. І от коли ви мені доганяєте про язик згадувати, іспанський сором, важить же ж не те, що ми з вами думаємо за язик чи за церкву. Важить те, що за неї думають переможці в цій ситуації. Що нам нав'язують, розумієте? Ви свою правду вже не доведете. Ви свою правду доводили зброєю, гуртуванням, виїздом за кордон. Все, спробуйте довести це ще комусь, коли перестануть капати гроші останні. Розумієте це все? І що розказує, у Путлера така сама агонія. Ясно, що агонія у двох держав, але так сталося, що ми випередили Путіна, Ерефію на шляху до кінця, розумієте? Захід тримався, чому Європа трималася? Вона сподівалася, що Ерефія випередить Україну, і ми на це сподівалися. Але наші, як це сказати, крадії прискорили падіння України. Взагалі ця ситуація чим неприємна? Друга ситуація, як з Першої світової війни, що Трампу приходиться мати справу з двома кретинами одночасно, на його думку. Що Путін же ж такий само невміняємий, як наші борцуни і патріоти. Нічого нема гіршого для двох держав, що в термінальній стадії знаходяться через війну, це продовжувати агонію оцих от війни, мирних переговорів. Розумієте, марша шаленства. От коли треба вам пояснити, чим ми різнимося. І Зеленський, і Путін належать до лідерів, що мають звітувати перед Богом в теорії. Більше нема перед ким. Перед виборцями вони не звітують. Вони залежать від них, але не звітують. А західні демократії звітують перед виборцями. Тому ми їм не рідні і не рівня. От розумієте, 16-го року про це сказав старий то 15-го він помер, да, 15-го року про це перед смертю сказав старий цісар Ференц Йожеф. Каже, що нам, монархам, ответственным перед Богом, надо мириться. Тому що важить не те, що демократії, аби лише демократії, треба домовитися швиденько нашим трьом імперіям трьох орлів, поки там демократії не перемогли нас. Розумієте, зараз відбувається перемога демократії над нами. Рівно ж вони сподіваються, їхній світ зрозумілий, вони просто хочуть перечекати Путіна, розумієте?
Так. Отут от десь був. Або ми воюємо до останнього українця і програємо, або й дай програємо. Слухайте, а хто нас спросить, чим ми будемо воювати до останнього українця? Зрозумійте мене, що останній українець такий ідіот, все. Війна вступила в термінальну фазу. Як тільки війська, маса людей почула про мир, от, особливо по РПЦ, ви бачите там конфесію, так сказати вам правду, ідіть і паліть їхні партгуртки. Скільки спалили? Кажуть, що на Закарпатті, скільки філій, а скільки з них ви спалили, мої любі патріоти? Наскільки з них ви напустили дрони? Розумієте, якщо ви їх не палите, то не скигліть, то, знаєте, це так гидотно звертатися до мента, щоб він покарав твого ворога. Якщо вони вам вороги, то ви знаєте, що з ними робити. А якщо вам потрібні менти і прокурори, щоб поскромити цих старих придуркуватих бабусь з РПЦ, цих сектанток, то хто вам винен? От, ну, Волдуа я завжди був. А яка оригінальність у біса? Ми стоїмо над прірвою. Держава зараз в облозі знаходиться, і світу плювати на цю облогу. Ви знаєте, що 4 з 9 реакторів зменшили подачу. Південноукраїнську відбили від лінії АЕС. По 7 годинів, де тут у нас були героїчні вот, отключення света. Що сьогодні були, що на завтра. От, бачите, по 7 годин. Про що? Про що можна розважати, коли ми стоїмо над прірвою? Я розумію, що там такий самий придурок Путін. Але що вам вдавати придурків? Він придурок, який вдаває з себе переможця, а ми придурки, яких світ записав переможені. Нам тепер все згадають. Зараз ми маємо волати за гуманітарне перемир'я, припиняти оце свої булавочні удари по їхній газовій, нафтовій інфраструктурі, тому що поки ми її доконаєте, розумієте, поки ви їх позбавите прибутків, ви позбавите населення тепла і світла. Все закінчилося, розумієте? Час припиняти. Але знаєте, що я хочу сказати? Не вдавайте із себе французьку директорію. Наша директорія на колесах, наша директорія кочова, наша директорія нам зробить ручкою і буде завтра в Парижі оповідати, як вона боролася за Україну. Нікого ви не збередете, ніякого леве ен массе не буде, ніякого посполитого рушення мас не буде, не підуть ніякі батальйони Аллаха, розумієте? Все, як вичерпалося все, ми вийшли на дорогу, от розумієте, вичерпалося все, в час піднімати ласти. І робити треба з питомою нам, українцям, Як от воювали, через жопу довели війну, так і мир змарнуємо, роз'єм, власне. Коротше кажучи, я переходжу в табір спостерігачів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.